У селі Тростянець Прилуцького району трьохрічного Даміра Фарзулаєва збив білий «Опель». Аварія трапилась ввечері 1 липня. Від удару хлопчик відлетів на 10 метрів. Про смертельне ДТП йдеться на сайті онлайн-видання «Час Чернігівське». Дамір грався біля двору під наглядом старшого брата Максима, говорить мама Дарина Фарковець. Яка була швидкість, з якою рухався автомобіль, жінка не знає. Припускає, що шалена. З її слів, водій не одразу поїхав з місця ДТП. Чоловік підійшов до очевидців події і запитав, чи все нормально з дитиною, а потім сів і поїхав геть. Травмованого хлопчика старший брат відніс до будинку. Дамір лежав на дивані та не дихав. Зі слів матері, серце дитини билося ще хвилин 10-15. Йому намагалася надати першу медичну допомогу місцева медсестра. З її слів, травми були несумісні з життям, всередині органи потовчені, згадує мама. 2 липня трьохрічного Даміра Фарзулаєва поховали в Тростянці Парафіївської територіальної громади, що на Ічнянщині. Поліцейські впродовж кількох годин встановили особу, причетного до ДТП, та його місцезнаходження. Ним виявився 21-річний мешканець одного з сіл Прилуцького району, повідомили в поліції. Водій переховувався в підвалі покинутого будинку.
Нині поліція розслідує обставини ДТП у рамках провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Якщо вам що-небудь відомо про обставини цієї події, прохання телефонувати за номером 050 687 39 59. Слідчий слідчого управління Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Станіслав Тищенко. Не залишайтеся байдужими.